Для чого я створюю для підприємців, для їх бізнесу візуальний контент? Та для того, щоб потенційні клієнти раз і назавжди закохалися в їх бізнес. Тому що картинка, вона робить перше враження. І я створюю, власне, такі картинки, які не просто привертають увагу, а які іще й затримують потенційного клієнта, глядача на цій сторінці, яку веде підприємець. І ці зображення, ці відео, вони є нестандартними, вони є креативними, вони є, такими, що, по суті, в реальному житті вони не бувають. І вони є гумористичними, вони є фантазійними, вони є, ідея розгуляється наповну. І, власне, отакі відео дуже чіпляють. Саме такі відео, саме такі зображення я генерую для підприємців, для того, щоб їх бренд був більш відвідуваним, більш впізнаваним, щоб вони виділялися серед інших підприємців, навіть хоча б ось такими зображеннями. І от саме ці зображення, кілька зображень, кілька відео, вони допомагають продати той товар, який зображений на реальних відео. Тобто реальний товар на реальних відео. Підсумую, завдяки цьому візуальному, нестандартному, нетрадиційному контенту суттєво збільшується продаж тих реальних товарів, які є на реальних відео. Це саме стосується і сфери послуг. А тому, якщо ви хочете, якщо ви бажаєте збільшити продажі, збільшити кількість клієнтів, залучати більше клієнтів, привертати увагу клієнтів, потенційних клієнтів, виділятися серед конкурентів, я пропоную вам свої послуги у створенні візуального контенту. Кілька зображень, кілька відео пробних будуть абсолютно безкоштовно. Сподобається вам, будемо говорити про співпрацю далі. Не сподобається, ви нічого не втрачаєте. Отож, пишіть мені в особистий чат або в коментарях за тими координатами, які я там вкажу. Отож, до зустрічі і процвітання вашому бізнесу.